Всім доброго дня! Сьогодні будемо з вами робити голуба. До свята миру двадцять перше вересня. Ось такі заготівочки я вже вирізала з картону. Ось такого голуба. Дуже просто його намалювати, подивилась в інтернеті і ножицями вирізала. Тепер ми беремо клей. Бажано брати ось такий рідкий, або можна взяти ще клей П В А. Ну, важливо, щоб він був ріденький. І ось так наносимо в невеликій кількості по краю. Так. Потім центр. Ну, візьмемо спочатку голову, будемо оформлювати. І беремо вату. Я буду робити сьогодні з вати. Звичайна вата. Ось так її розпушити і можна прикладати. Будемо робити пір'ячко. Ось так. Яка краса. Ось так. Раз, два, є. Готово. Продовжуємо далі. Йдемо ось на крильце. Викладаємо невеличкі шматочки. Бісер в мене дуже маленький, тож ми вирішили зробити просто з пластилину йому оченятка. Ось так сюди раз. Приклеїмо. Не впаде? Ні. А носик так і залишимо з такого кольору. Ось наш голуб і готовий.